Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України після тривалої паузи зіграла матч Ліги Націй, який був перенесений. Ми цей матч повинні були ще зіграти в червні, але граємо зараз, 21 вересня, і ганебно його програли 3-0, друзі. І це той випадок, коли нам там не то, що не пощастило, а це закономірний результат реально. І зараз ми по цьому матчу пройдемося, його поговоримо, повний огляд зробимо і зрозуміємо, чому так сталося і чому наша атака провалилась проти Шотландії. Здавалося б, Шотландію, яку ми обігрували буквально недавно, 3 місяці тому ми їх проходили в кваліфікації на чемпіонат світу. Давайте розбиратися, що сталося, тому що, ну, в принципі, склад був більш-менш основний, були деякі втрати в нас, але і в них були втрати. Давайте переходити, друзі, прямо зараз пишіть свої коментарі, ваші думки всі пишіть в коментарях, як вам гра збірної, що, хто вам взагалі не сподобався в цьому матчі із того складу, який виставив Петраков, а хто найбільше вам сподобався, хто умовний лев матч, хоча який тут може бути лев, якщо, ну, реально погано всі себе показали, єдине, що там Трубін старався. Ну, в нас завжди голкіпери дуже сильно стараються, це наша збірна. Тому також перед початком лайк вліпіть, тому що це дає розвиток нашому відео, просуває наше відео і якомога більше глядачів побачить цей розбір і огляд гри. Ну і також підпишіться на канал, якщо і далі хочете заходити на наші відео і прямі трансляції. Ну і для початку давайте все-таки розберемось з основним складом, що тут було взагалі в цьому складі Петракова. Да, ви зараз бачите на картинці в WhoScored тих футболістів, які виходили на заміну, але по основі давайте пройдемось. Центр захисту, в принципі, прогнозовано було, якщо ми розуміли, що Забарний не зіграв, тому що в нього там дискваліфікація, перебір жовтих, так, замість нього зіграв Бондар, який, в принципі, в формі. В Шахтарі він грає в основі, в Лізі чемпіонів, тим більше разом з Матвієнком в них дуже непогана зв'язка. Зліва не було Миколенка, в нього мікротравма, тому він сьогодні не зіграв, хоча був в заявці. Зіграв Михайличенко, який також зараз в непоганій зв'язці з футболістами Шахтаря, з тим же Матвієнком. З права був Олександр Караваєв, Трубін в рамці, я думаю, ніяких питань, він сьогодні показав, чому він в основі виходить саме, да. І Степаненко в опорній зоні, вище грав у нас Маліновський, це лідер, я вважаю, цієї збірної. Взагалі, при всій повазі до всіх футболістів, навіть до Зінченка, я вважаю все одно, що Маліновський він більше лідер, ніж той же Зіна, якого сьогодні також не було, тому що в нього травма, його навіть не було в розташуванні збірної. І разом з Степаненком Маліновським грав Піхальонок, друзі, він заміняв якраз того Зінченка. І Піхальонок, який дуже добре себе показує за Дніпро 1, він там є лідером команди в центрі поля. Ну, але за збірну грати це зовсім інші речі. Вище був Довбик в атаці, сьогодні не Яремчук, що цікаво, да, тому що, ну, я, чесно кажучи, думав, що Яремчук вийде в основі, хоча Довбик ось останній матч в Лізі Європи, вибачаюсь, в Лізі конференцій, Він непогано відіграв і забив два м'ячі, навіть став найкращим гравцем, по-моєму, туру, да, Ліги конференції. Тому він в основному складі вийшов. Тим більше це для нього такий сакральний стадіон, де він забив шведам, да, коли вийшов в збірній в 1/4, вивів, да, нас. І коли забив гол проти тієї Шотландії в кваліфікації. Тобто він тоді забив останній м'яч в тому матчі. Для нього це такий стадіон, на якому він, ну, повинен виходити на футбольне поле і з основи. Зліва був сьогодні у нас Мудрик, зрозуміло, це його вже позиція, його вже звідти ніяк не викинути. Це лідер, це, ну давайте не лідер атаки збірної, все-таки це пафосно буде звучати, тому що поки що Мудрик не став лідером, це двигун атаки збірної України на даний момент. Справа був досвідчений Андрій Ярмоленко. Тобто, в принципі, по складу все зрозуміло. У нас в запасі також були, ну, як бачите, виходив Циганков, там Ігнатенко, але давайте до гри. Тобто, ну, і наші втрати, да, ось співставляємо. Бущан, Шапаренко у нас не було, тому що травми, Миколенко із травми випав, Забарний випав, хоча Бондар міг його спокійно замінити. Олександр Зінченко, це один із лідерів взагалі збірної України, тому його сьогодні не було. І якщо співставити ось втрати також шотландців, в них були пару футболістів, і вони відразу втратили два латералі, я вважаю. Робертсон взагалі не грав в цьому матчі, лідер команди, капітан, найдорожчий футболіст збірної і так далі. І на початку гри травмувався Патерсон, теж основний правий, дуже класний молодий латераль. Замість нього вийшов Хікі, теж молодий, класний, молодий, талановитий і так далі, можна епітетів підбирати. І тому, і тому там 20-19 років, і той, і той доволі швидкий футболісти, да, вони і в атаку, і в захист можуть відпрацьовувати, і взагалі-то при захисті вони грали в 5 захисників, туди присідав Мактомінай, і вони грали більше 5 захисників, при атаці це було 3 центральні захисники, тобто, в принципі, в них варіативність схеми була непогана в цьому випадку. Ну, по грі, друзі, якщо ось розпочати на перші 15 хвилин, в принципі, нічого не предвіщало. Та, в принципі, напевно, і після першого тайму нічого не передвіщало, 3-0, але перші 15 хвилин гра рівна. Як на мене, гра була доволі рівна, і ось намагання створити момент був в обох сторін. Тобто в нас були що? В нас були непогані контратаки. Наша збірна в цьому матчі, це як Шахтар, напевно, в Лізі Чемпіонів. Наша збірна старалась грати більше в контратаку, але це було не в перші 15 хвилин. Перші 15 хвилин, я вам скажу, була досить швидка гра. Тобто команди старалися створювати біля воріт суперника. І наша збірна створювала, Мудрик вривався. Ось перші хвилини якраз вривання Мудрика, через нього ми старались грати. І перший тайм у нас був набагато краще, ніж другий, друзі, це факт. Тому що В нас взагалі за весь матч, як ви бачите по статистиці, ось 3 удара, із них 2 в першому таймі, щоб ви розуміли. Тобто ось така гра була, хоча й володіння було в нас, але на володіння начхать, якщо чесно. Де ми володіли м'ячем, я зараз, ну, я думаю, ви самі бачили, і зараз ви також побачите підтвердження. Тобто, в принципі, перші 15 хвилин нічого не передвіщало. Далі вже після 20-ї шотландці поступово забрали ініціативу не в плані володіння, а в плані гри і моментів. Саме моментів, тому що перший тайм там 8 ударів у них було, у нас тільки 2. Моментів у нас взагалі не було небезпечних. Реально, сьогодні там Гордон, ну, відпочивав просто, я не знаю, на лаврах там почивав. Я не знаю, як це пояснити. Чесно кажучи, ну давайте зараз не переходити відразу до висновків, давайте все-таки по грі. Із 20-ї хвилини десь по 35-ту, да, і збірна Шотландії вже так серйозно старалася створювати моменти. В деяких моментах Трубін виручав доволі непогано, я вам скажу, да, але я не скажу, що в першому таймі було багато реально моментів. Можна реально зараз пригадати фол Бондаря в кінці, да, вже на 45-й фактично хвилині, коли Че Адамс мчить уже до наших воріт, коли Бондар бачить, що за спиною вже тільки Трубін, йому потрібно йти на Адамса, який вдвічі більший за Бондаря. Бондар він сам по собі не фактурний центральний захисник, але йому тут потрібно було зупинити цього Адамса, який, ну реально по фактурі доволі такий сильний футболіст. І він просто пішов і збив його, отримав помаранчеву, але все-таки жовту картку, там дуже так грубо він пішов і збив навіть всім тілом, всіма своїми силами пішов на цього Адамса, збив його. І це був дійсно такий фол. І в цьому моменті Бондар показав, що він, ну, футболіст не тільки думаючий, а футболіст, який може і поборотися. Хоча в цьому матчі він боротьбу то програвав, але в цьому матчі хто тільки не програвав боротьбу в нашій збірній. І ось до Бондаря, якщо чесно, ну, питань менше у мене, ніж до інших футболістів захисту. Тому перший тайм, в принципі, закінчився нічим. Нічим, рахунок 0-0, все було нормально, ну, контрольовано, тим більше, да. А другий тайм уже, друзі, розпочався в повну тотальну нашу контратаку, в плані того, що ми реально сиділи на своїй половині поля. Теплову карту і статистику за перший тайм я вивів, звісно, виведу, вам покажу, щоб ви, в принципі, порівняли з тим, що зараз ми подивимось за другий тайм повністю, тому що, ну, ми далі грали реально в контратаку, але нам не вдавалося створити ось якісно реально моменту. Проблема і Шотландії до 60-ї приблизно хвилини, і наша проблема була в тому, що ми доходили до воріт суперника, в основному це робила Шотландія, але я говорю зараз про нас. У нас були моменти, коли Мудрик виривався в штрафну площу, прострілював в штрафну уже на наших нападників, да, там, чи Маліновський там зупинявся, чи на Довбика.
Передача не доходила. Тобто Мудрик вривався, остання фаза передачі, вона була неточна, тобто був брак в останній вирішальній передачі. Те саме було і в Шотландії. Тобто брак в вирішальних діях в атаці атакувальних футболістів, які повинні були зайти в штрафну, віддати точний пас на свого партнера-нападника, і той повинен був замкнути передачу. Тобто низом сьогодні команди грали хреново. І Україна, і Шотландія. Особливо, ну, напевно, Україна, тому що ми мало що створили. Три удари, ну, вибачте, це дуже мало для збірної України, я вважаю. Ну і перший дзвіночок, який стався в збірній України, це 62 хвилина. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, поперечина. Програв верх, по-моєму, Бондар. Два рази, якщо я не помиляюся, чесно, можете мене поправити. Але перша це була поперечина, коли Адамс влучив в неї і на добивання вже зіграв. Там був ще один момент, буквально через пару секунд, де Адамс пробив Трубіна, Трубін там ногою дістав той м'яч. Ну, феноменальний сейв зробив, врятував збірну України від пропущеного першого голу. Саме на 62-й хвилині ми повинні вже були пропускати. Це був перший дзвіночок, і тут ми вже, напевно, зрозуміли, що жопа нам, якщо ми не заб'ємо, вже не виходитимемо далі в контратаки, тому що в нас 0 моментів, то нічого не буде. І так і сталося. Через 8 хвилин нам забивають перший закономірний гол Макгінна, де боротьбу програв якась Валерій Бондар, хоча там важко було виграти ту боротьбу, якщо чесно, там було пара рикошетів, м'яч відскочив уже в зону, де був Макгінн, уже в нашій штрафній. Проти нього був Бондар, але Бондар був за м'ячем, а Макгінн був ближче до нього, і він спокійно м'яч розвернувся і пробив в дальній кут, забив м'яч в ворота збірної України на 70-й хвилині, 20 хвилин до кінця, там уже заміни пішли, Яремчук, значить, Циганкова, Зубкова, всіх випускали. Тобто Сидорчук вийшов, до речі, замість Степаненка, який жовту отримав в першому таймі, ну він ще вийшов на 46-й хвилині, да? На початку другого тайму. Але, розумієте, оці всі атакувальні футболісти, які виходили, Циганков, Зубков, нічого вони не дали, Мудрика поміняли, він, в принципі, сьогодні бігав, навіть там пусті ворота, пам'ятаєте, один момент, я не пам'ятаю, це був перший чи другий, там били ми по пустим воротам, коли Мудрик пробував, не влучив. Ну, але там, ну, я не знаю, чи це брати за момент збірної, це, напевно, і в статистику піде цей удар, да? Напевно, він і пішов в цю статистику. Але по грі, чесно кажучи, ми повністю програли шотландцям. Тому що далі ми дуже багато їм дозволяли, і далі вже посипалось. 80-та хвилина, програємо верхове єдиноборство, з кутового нам забиває Дайкс, який виходить на заміну, перший залітає. І буквально через хвилин 5 залітає третій, і другий для Дайкса, третій для збірної України. Знову з кутового в першому моменті програв боротьбу Маліновський проти Дайкса. Щоб ви розуміли, Дайкс це ну реально здоровий футболіст. Це типу як Харрі Кейн. Ну, він такий фактурний, масивний футболіст, високий, проти якого дуже важко боротися. І він якраз футболіст, який грає на другому етажі, і він, в принципі, це сьогодні і показав. Перший момент, другий гол він виграв від просто Маліновського, третій гол у Матвієнка. Тобто гра при стандартах. І це Це говорить про те, що, ну, низький захист, розумієте? Шотландія здорова, там великі фізично сильні футболісти і високі футболісти. У нас в центрі захисту Матвієнка і Бондар, вони невисокі гравці. І за рахунок цього нам забили по факту два зі стандарту. І Фрейзер, до речі, дві гольові передачі сьогодні віддав, що цікаво. І на цьому все, друзі. І наша збірна вперше реально ми побачили нашу збірну саме такою. Коли збірна України мало того, що програла ганебно, не створила жодного 100% моменту. Такого давно не було, навіть з топовими збірними. Да, ми програвали, ну ми хоч щось створювали. Це я не знаю, з чим це пов'язано, чесно кажучи. Я не думаю, що це там втрата там Шапаренка, Зінченка, Бущана так сильно вплинула на збірну України. Я вважаю, що в нас вистачало лідерів в команді, футболістів, які могли створити і взяти на себе ініціативу. На жаль, ніхто цього не зробив в цьому матчі. На жаль, ми програли. І, ну, давайте трішки ще статистики, щоб розуміти, ну, удари, якщо ви бачите, да, вони в основному, подивіться, вони гатили звідки хотіли, реально. Тут удари в ствір. Єдине, що, ну, 8 в ствір з 24, 24 ударами. Ну, ви прикиньте просто, у нас 0 в ствір. Ну, це реально виглядає як позор. То ось удар Мудрика, до речі, походу, це він був. Ось удар з центру поля також. По-моєму, це штрафний був Маліновського. А, ні. Це щось було друге. І ось був удар, не пам'ятаю, хто бив, це Богдан Михайличенко, да? Заблокований удар. Все. Всі інші, подивіться, скільки моментів, ми дозволяли дуже багато. І ось теплова. Про що я говорив? Ось, подивіться, да, володіння м'яча наше, да? Тобто, клас, у нас дотики м'яча більше, але подивіться, де ці дотики м'яча. На своїй половині поля. В надії на те, що ми вийдемо в контратаку, ніхера в нас не виходило, шотландці сиділи не особливо там на нашій половині, да, на нашій половині поля, але вони десь тут в опорній зоні, тут були, у нас біля Степаненка, там в себе десь також, але в основному вони володіли цією ініціативою на нашій половині, вони більше загострювали, створювали, що ви тільки що і побачили по ударам по воротах. Ми грали через голкіпера, ми грали через опорників, через фланги, які сиділи низько. Ярмоленка сьогодні, давайте по оцінкам. Ось хто класно, хто сподобався. Трубін красава, він те, що він міг, те він зробив. Реально, сейв робив, молодець, в пропущених м'ячах, ну, винити його я б не став в жодному голі, чесно кажучи. Ну, Бондар, ось якби не гол, якийсь під нього забив Макгінн, я б сказав, що він був одним із найкращих на диво, ось, да? Але я віддав Трубіну. Знову ж таки, голкіпер, хоч і три м'ячі він пропустив, але все одно він був <laughs> найкращим, на жаль, на полі, тому що в атаці виділити нікого. Маліновський провал, всі провалили, Мудрик його закрили, в принципі, да, пару контратак у нас було, нічого це не дало. Мудрик нічого не зміг зробити. І він в цьому матчі один в полі точно не воїн, тому що Ярмоленко, його взагалі не було видно. Видно, що людина за ляйну приїхала, хоча тут, чесно кажучи, до нього претензій дуже мало, тому що, ну, футболіст Важко було в контратаку грати Андрію Ярмоленку. Він вже не настільки швидкісний футболіст, щоб вибігати в швидкісні контратаки збірної України, яких не було навіть в другому таймі. Тому давайте робити висновки вже по таблиці. Ну ось на що ми зараз награли, друзі. Ми зараз втратили перше місце. Да, у нас є матч-відповідь з Шотландією, де ми можемо там вийти спокійно. На перше ще, умовно, вдома будемо грати, да, в Польщі. Зараз ситуація така, у нас гра з Вірменією, якщо ми беремо 3 очки, в нас 10, і, в принципі, я думаю, питання вирішене по тому, що ми все-таки, ну, зможемо зайняти там хоча б друге місце і бадатись. Тут найголовніше реально обіграти Вірменію і подивитись уже на результат, який буде у Шотландії і Ірландії. Оце цікаво, да? Тобто все буде вирішуватись все одно проти Шотландії 27 вересня. То да, важливий матч з Вірменією, але надважливий матч проти все одно Шотландії 27 числа, друзі. Там все буде вирішуватись, тому давайте тільки дочекаємось. Чесно, в мене ніякої немає негативу до збірної, навіть попри те, що ми безвольно програли. Якось оця безвольність, вона, я не знаю, мені не передалась. Мені не передалась в плані негативу, в мене нема, чесно, до збірної. Можливо, у вас є. Ви скажіть все, що ви думаєте в коментарі, це дуже важливо. Пишіть, мені цікаво буде почитати, друзі. Ну а на цьому в мене все. Збірна України, да, програла 3-0, але давайте дочекаємося тієї кульмінації в цій групі. Залишилось два матчі, є час все виправити. Я думаю, що і Миколенко повернеться, я думаю, що і Забарний повернеться, можливо, хоча Бондар мені, в принципі, сподобався в матчі. Побачимо, як воно буде насамперед. Будемо вболівати за збірну в будь-якому випадку. Програли, буває, що нам завжди вигравати. Ми ще в цій лізі націй ніколи не програвали, да? В цьому сезоні маю на увазі. Це перша для нас поразка. Все буває. Шотландія також нам безвольно фактично програла, пам'ятаєте, в кваліфікації. Тому я вважаю, що десь вони нам помстилися, але ще є третя гра. Ми вже проти Шотландії дві зіграли, ще третя проти них. Ось там уже вирішимо, хто з нас краще. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну і не пропускайте прямі трансляції і інші відео на цьому каналі. А для цього вам потрібно також перейти в Телеграм і підписатись, там у нас також дуже цікаво. Тому всім до нових зустрічей, чекаємо 24 вересня вже на матч проти Вірменії в Лізі націй.